Слава Богу. Прочитаю притчі Соломона з 3 розділу, з 19 вірша і нижче. Господь премудрістю заснував землю і розумом утвердив небеса. Завдяки його пізнанню розкриваються безодні, а з хмар краплями спадає роса. Сину мій, тримайся мудрості і розсудливості, і нехай вони не відходять з твого поля зору, а стануть життям твоєї душі і прикрасою для твоєї шиї. Тоді безпечно підеш своєю дорогою, нога твоя не спотикатиметься, коли лягатимеш спати, не матимеш страху, а коли заснеш, буде солодким сон. Ти не злякаєшся ні раптового страху, ні нападу нечестивих, коли такий нагряне. Адже Господь буде твоєю безпекою, і Він збереже твою ногу від пастки. Скажемо слава Богу за такі слова благословення і обітниці. Знаєте, слухаючи проповідь, я дивлюся, який мудрий Бог. Хто був в п'ятницю, той мене зрозуміє, тому що Бог вміє складати все, правда? Хто був в п'ятницю, хто не був в п'ятницю, я вам відкрию секрет, що я теж проповідував з того місця, що Андрій читав. Я просто мав час, я прочитав цілий розділ. Коли такі моменти трапляються, знаєте, що я кажу, що як Давид він казав. Господь сказав раз, а я чув два рази. Про що я вчув? Сила Господа. Хай Бог нас благословить, щоб кожен з нас він мав мудрість, розсудливість в своєму житті, щоб нам бути благословенними, щоб нам рухатися за Господом. Одна із подій, як Андрій каже, драми, хоча я люблю фантастику, я вже одного разу казав, ще до покаяння мого я два рази прочитав об'явлення. Я дуже любив щось таке фантастичне читати. І для мене це було фантастика. Але дякую Богові, що вірою Він поселився в моєму серці, і я вірою розумію, що так воно станеться. Що це вже для мене не фантастика, це для мене правда.
Я маю бажання поділитися вибірково історією одного мужа Божого, хороша, яку знають всі діти ще з маленького. То про мужа Божого, який називався Сонечко. Знаєте такого? Підказує. Самсон. Сонечко. Так означало його ім'я. Чоловік, якого я не буду читати, бо тут 3 розділи чи 4 займає. Це був чоловік, який вибраний з самого дитинства, призначений був Богом для того, щоб визволити Ізраїля на той час Ізраїль він був під гнітом, під владою филистимського народу. І Бог змалку явився його мамі, ангел явився, батькові явився, сказав, у вас народиться син, але ви мусите його пильнувати, ви мусите його так-то, так-то виховувати, годувати, бо він буде судити Ізраїля. І вони так виконували змалку. І ми про нього читаємо декілька історій, що він мав надзвичайну силу, якої ніхто не мав і не знаю, чи мав. Знаєте, одного разу в своєму житті я переконався, що сила і фізична є в Бога. Неодноразово, напевно. Але в своєму житті раз такий яскравий момент був, знаєте, хлопці люблять дуже тиснутися на руку, хто сильніший в класі. Взагалі така, навіть суперність хлопців, напевно, дівчат, може, немає, а хлопців є. І одного разу у нас в класі хлопці, то вже не пам'ятаю, в класі чи в інституті було, жмуться, а я не дуже вищий, сильніший між них і навіть не пхаюся, навіть нащо мені бути посоромленим. Але всі пережалися, дійшла черга до мене, і я рад не рад, мусив теж тиснутися на руку. Але я вже тоді знав Бога. Знаєте, один такий був хлопець, який всіх перемагав. І дуже вихвалявся. Як десь в серці, так знаєш, Господь, благослови мене. І знаєте, ми стали, тиснемося, я його раз. І я, знаєте, відчув, що моя сила. Я би, рука така, знаєте, більша від моєї півтора рази, він вищий від мене в півтора рази.
Він так, знаєте, стріпався, каже, не може такого бути, щось не то. Давай ще раз. Ще раз. Раз. Каже, як то так? Давай ще раз. Я кажу, все. Кажу, далі хочеш, я вже програю. Але кажу, я так Бог дав, щоб ти не вихвалявся. Я розумію, що Бог, він дає силу. І оцей Самсон, дивно в житті його склалося, його життя, обставини його. Від початку, знаєте, він сподобалась йому дівчина, дівчина з филистимлян, не єврейка. І він хотів на ній одружитися, батьки його відговорювали, але він стояв на своєму. І каже Слово Боже, що то так Бог допустив, щоби мати привід, як би він зачепився, як би він почав мститися, як би почав звільняти Ізраїля. І там почитайте дома собі ще раз ту історію, коли він загадав загадку, коли випитали в його майбутньої дружини відповідь, хоча вона і не стала йому дружиною, її віддали за його дружбу. І за це він дуже обурився і починав винищувати, бити филистимлян. Був другий момент, коли він був сам, прийшли до нього його брати юдеї і кажуть, ну, на нас така велика облога, ми не знаємо, як далі жити, і нас вимагають, щоб ми тебе видали. Він каже, добре, я згідний, видавайте, тільки пообіцяйте, що ви мене не вб'єте. Каже, добре, ми тебе не вб'ємо, але мусимо тебе зв'язати, вивести. Зв'язали, вивели. Тільки він прийшов, каже, як згорілі ниточки, він каже, розірвав їх на собі, знайшов, що під руку попало, якусь ослячу щелепу і нею змастив 1000 филистимлян, побив всіх. Настільки потім спрага його замучила, що він звертається, Боже, дай мені, каже, пити, бо я, каже, помру зараз. І Бог в той же момент з скелі робить воду, і він п'є. Я бачу, наскільки цей чоловік, він близько в стосунках з Богом, знаєте, так сказав, от вже, каже, я не маю сили. Я колись теж такий мав випадок. Каже, так хотілося пити, не мав що, а була криниця з азбесту на дачі така в Хмельницьку, колись ми були. І брат каже, з тої не можна пити, бо то азбест, він шкідливий. Я кажу, я не маю сили, вже нічого робити. Він каже, добре, ми вип'ємо, але перед тим помолимось. І по сьогоднішній день вона мені не зашкодила. І він помолився, і Бог дав йому воду, він підкріпився.
20 років він був суддею, 20 років він захищав Ізраїля. І прийшов в його житті момент, коли він познайомився з дівчиною, яку звати було Місяць. Він сонечко, вона місяць. Так перекладалося її ім'я. І вона вивідувала дуже, в чому його сила. Знаєте, дуже сильно він дошкуляв филистимлянам, ніхто на нього не мав управи. Це дуже гарна історія з дитячих років. Вона три рази випитувала в нього, три рази, знаєте, чоловік, як Андрій каже, перезагружається довго, ну за три рази вже два рази міг би зрозуміти, що щось не так. Ну, не зрозумів. А я читав спочатку: «Сину мій, тримайся мудрості і розсудливості, нехай вони не відходять з твого поля зору». Самсон останній раз відкриває секрет, тайну, в чому його є благословіння, що з раннього дитинства бритва не торкалася його голови. І ця жінка, вона постригла, поголила його. І коли останній раз вже прийшли по нього, він каже: «Вирвуся, як раніше, струшу їх з себе». Але він не знав, що Господь від нього відступив. І филистимляни його зв'язали, сильного чоловіка. Біблія каже правду, вона говорить, що викололи йому очі і поставили його молоти жерно, як вола, як коня якогось. Він молов ті жорна, молов, потрошки волосся йому відростало. Коли я читаю цю історію, знаєте, в мене такі двоякі є захоплення тим, як сильно Бог він має силу, як сильно Бог він діє по-різному. Я так, знаєте, читаю, щось один суддя так, другий так, Бога свій шлях, Бог для нас поставив багато прикладів, який він є сильний і могутній. І читаючи ось цю історію, знаєте, я захоплююсь, ну кінець він мене засмучує. Кінець засмучує, тому що такий муж сильний, потужний, І така поразка велика. І останній розділ його життя ми прочитаємо коротенько. Филистимські можновладці зібралися на велике подячне жертвоприношення своєму богові Дагонові. Вони веселилися, говорили: це наш Бог віддав в наші руки нашого ворога Самсона, навіть не ізраїльський народ, один чоловік проблеми їм створив. Взагалі, коли люди тепер бачили його, Самсона, то вихваляли своїх богів в таких словах: наш Бог видав в наші руки нашого ворога, того, котрий спустошував наш край і котрий так багато знищив наших людей. Дійшло до того, що в розпалі своїх веселощів вони сказали: приведіть Самсона, нехай він нас позабавляє. Тож привели Самсона з в'язниці, вже сам його принизливий вигляд їх забавляв. Вони поставили між опорними стовпами його будівлі. Самсон попросив хлопчину, котрий тримав його за руку: відпусти мене, щоб я міг обмацати стовпи, на яких тримається дім, я на них обіпруся, трохи відпочину. Той дім тоді був повен чоловіків і жінок, були там також усі филистимські можновладці. На самому лише даху було близько 3000 чоловіків та жінок, які звідти спостерігали за поведінкою Самсона. Тоді Самсон заволав до Господа і сказав: Владико мій Господа, згадай про мене, благаю, зміцни мене, Боже мій, ще тільки на цей раз, аби я міг відомстити филистимцям один раз за двоє моїх очей. Після цього Самсон нащупав руками два центральні стовпи, на яких будинок тримався, міцно оперся на них і зруйнував. Зруйнував, змістив їх з основ, і вся будівля впала. Каже так: таким чином мертвих, яких він знищив, вмираючи, було більше, ніж усіх тих, яких він убив протягом усього свого життя. Так Бог допустив, так Бог, така історія цього чоловіка. Коли я роздумую над нею, в мене багато запитань виникає. Боже, чому так стається? Чому Ізраїля ти залишив? Чому так відбувається в житті? Чи не можна було, знаєте, якось м'якше, якось по-інакшому в житті, щоб було Самсона, але не так?
Ми знаємо, що Самсон – це був чоловік віри, тому що він є згаданий в книзі Євреїв, 11 розділ. Він перемагав, хоч він і був ув'язнений, і загинув, але він в останні свого дні життя, знаєте, ми розуміємо, бачимо, що сила була в Господа. Сила, потуга була в Господа. І Бог, він вийшов йому назустріч, він чув його молитви, він бачив, що Самсон, знаєте, ту помилку, яку він зробив раніше, коли він не тримався мудрості, не тримався розсудливості, воно, знаєте, Господь, він каже так, буде твоєю безпекою, і він збереже твою ногу від пастки. Самсон, він тим злегковажив, він порахував в своєму житті, знаєте, так як все, так як належиться. Він злегковажив тим, і Бог так допустив. Я прочитаю послання апостола Павла, 11 розділ, з 13 вірша. «Кажу вам, язичникам, до нас, оскільки я є апостолом для язичників, то прославляю моє служіння. Може, цим я викличу ревність своїх рідних за тілом, спасу декого з них. Бо коли їхнє відкинення є примиренням світу, то чим же є їхнє прийняття, як не життям із мертвих? Якщо перший сніп святий, то й тісто святе. Якщо корінь святий, то й гілля святе. Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореня та соку оливкового дерева, то не хвалися перед гілками. Якщо ж хвалишся, то пам'ятай, що не ти корінь носиш, а корінь носить тебе. Скажеш, галузки відламано, щоб я прищепився. Гаразд. Вони відломилися через невірство, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Бо коли Бог не пощадив природних галузок, то Він і тебе не пощадить. Отже, поглянь на Божу милість і суворість. На тих, які відпали, суворість, а на тебе Божу милість, якщо будеш залишатися у милості. Якщо ж ні, то будеш відрубаний. Та й вони, якщо не залишаться в невірстві, будуть прищеплені, адже Бог має силу їх знову прищепити. Тому що коли ти, відтятий від дикої за своєю природою оливки, був проти природи прищеплений до доброї оливки, то наскільки легше будуть прищеплені до своєї оливки вони природні.
Коли я читаю це місце, Павло, він звертає мій зір, він каже: поглянь, поглянь на Божу милість і суворість. Бог, він, знаєте, є, як ми читаємо про Самсона, не то, що суворий, знаєте, Бог відпускає людину. Він каже: добре, роби, що хочеш. Коли апостол Павло пише послання до римлян, початок, він каже, через те, що люди не хотіли мати Бога в розумі, в пізнанні своєму, він сказав: добре, робіть, що хочете. Але, каже, знайте, що за все треба буде відповідати і платити. І тому Біблія, вона нам відкриває правду, наскільки суворим є Бог до тих, хто відпадає, хто не хоче мати Бога в пізнанні, хто не хоче триматися мудрості і розсудливості. Не стільки того, що Бог, знаєте, суворий, що Він насилає кару. Ні. Просто Бог, Він каже, ти сам. Знаєте, коли людина сама, то є сумно, печально. Коли старша, то як старша людина лишається сама. Знаєте, ні зробити, ні той, ні той. Вона у всьому потребує допомоги. Так само, коли, знаєте, ми не бажаємо, не тримаємо мудрості, розсудливості, коли наше серце, воно може легковажити. Апостол, один автор до євреїв, він каже, хто потоптав крок Христа, хто зневажив, хто не поцінував таким важливим в його житті, то й небезпечна є дорога. Але для нас, я би сказав, щоб ми сьогодні побачили милість Божу. Наскільки сьогодні Господь добрий до нас, що Він нас веде в нашому житті. Все наше життя, коли ми довіряємо Йому свої вдачі, невдачі, але ми проходимо з Ним. Коли ми, як каже Андрій, брат, ми не знаємо, як поступити, але довіряємося Йому, в вірі, в простоті, говоримо це, наскільки велика Його милість, тому що Він каже, стануть життям твоєї душі, прикрасою для твоєї шиї. Ти не будеш боятися страху, буде солодким сон, не злякаєшся раптового страху, ні нападу нечестивих. Ти, коли довіряєшся милості, коли ти бачиш Божу милість, коли ти тримаєшся вірою, То я би сьогодні хотів, щоб ти подякував Богові за те, щоб ти прославив Його, щоб ти сьогодні побачив, наскільки добрий є Господь до тебе і до мене. Бог є суворий так, хто вірою не вірить, хто відвертається від Нього. Це ми бачимо на прикладі Ізраїлю. Но сьогодні, наскільки Він є сильний і милостивий до тебе і до мене, наскільки сьогодні Він бажає, щоб наше серце воно трималося Його, щоб наше серце воно було розсудливим в своєму житті, щоб ми зверталися до Нього, щоб наша надія була на Нього. Хай Бог нас благословить, щоб ми трималися своєї віри, трималися Христа, трималися того, що Він нам показав, тому що Він нас буде провадити далі. Він доведе нас до кінця. Хай в нашому серці, навіть якщо так на то треба, щоб ми боялися сумніватися в тому, боялися сумніватися в Христі, боялися лишити Його, але мали справжнє почуття любові до Нього. Хай Бог нас благословить. Самсон, хоча він був залишений Богом на якийсь час, зате дуже легко Бог його почув. Це був його вибраний чоловік, який покликав до нього з тим жалем, з тим болем, який він набрав, але він звернувся ще: Господь, ти мій Бог. І Бог його почув, Бог вийшов на зустріч. Хай Бог благословить нас, ми, які повірили в Христа, які знаємо Його, побачити від всього сьогодні і завжди, і вчорашній день, яка велика милість Божа є над нами, що Він пробачив нам наші провини, що Він з несправедливостями нашими, Він сьогодні готовий нам допомогти, коли ми віримо, звертаємося до Нього. Він готовий благословляти нас. Він готовий, щоб ми, вірячи в Його милість, показати нам ці милості в нашому житті. Тому ми зараз схилимо наші коліна, ми будемо молитися, дякувати Богові за те, що сьогодні Він є великий в своїй милості. Хоч Він є суворий, але не до нас. Він добрий для тих, хто вірить, довіряє все своє серце Йому. Хай Бог Він нас благословить, щоб завжди наше серце було відкритим до Нього і хотіло, довіряло Йому завжди. Амінь. Будемо молитися.